Наступний урок алгебра. О, це ж Нейтан. Він такий гарний. Самий гарний хлопець школи. Я його кохаю. Тільки він ніколи на мене не подивиться. О, а от і Нейтан. Всім привіт. О, Джил, що моє фото робить у тебе в ящику? Привіт, Нейтан. Я Джил. Ти мені подобаєшся. О, постривай. Ти не на мій смак. Ого, яка красуня! Ти розкішно виглядаєш. Це вбрання. Ти вся сяєш. Круто. Ось тільки твоє обличчя. Привіт, Нейтан. Ходімо на побачення. Ти мені подобаєшся. Що скажеш? Стоп, стоп, ви мені обидві не на мій смак. Нейтан, це ще хто? Хто ти? Він мій хлопець. Ні, мій. О, куди це ми потрапили? Дівчата, ви потрапили в челендж. Прибери свої вуса. У мене немає вусів. Чи є? Ой, справді вуса. Який жах. Потрібно заспокоїтись. Я з цим впораюсь. Я маю точний план. Почнемо з маски. Мені потрібен мій дворецький. О, ти вже тут? Де моя маска? Чудово. Почнемо з золотих патч для губ. Чудово. А тепер для очей. Тепер надягаємо маску з потрібними вібраціями. Вона зробить мою шкіру гладкою та красивою. Що це бідна вигадала? Мені потрібне алоє, з нього вийде чудова маска. Розкриваємо. Чудово. Знімаємо весь цей слиз з алоє. Потрібно більше. Готово. Це прибираємо. І додамо ще більше алоє. Ось так, витискаємо. Клас! Тепер все змішаємо з землею. Ха! Маска готова. Так, наносимо на обличчя. Ну, краса! Ось так. Вона зробить мою шкіру красивою та гладкою. Ой, це ж бруд. Жахливо, дворецький, забирай маску. Мені потрібно позбавитись волосся на обличчі за допомогою лазера. Іди. Чудово. Направляємо промені на волосся. От, тепер волосся на обличчі немає. Я знову вродлива. Як приємно мати гладке обличчя. А що в тебе, простушка? Як тебе, Джил? А я змила бруд з обличчя. Тепер воно таке гарне. Прям сяє, але треба прибрати монобров. В цьому мені допоможе жуйка. Приклеїли і відірвали. Ге, боляче. Мені ця процедура не сподобалась. Проте моноброви немає. Круто. Що? Вона стає краще на очах. А як тобі це? За допомогою цього гаджета я зможу збільшити свої губи. Що? А в мене такого нема. Натомість є пилосос. А, тепер я не можу його відірвати. Ай! Тайра, допоможи!
Подивимось результат. Ух ти, які гарні пишні губи. Джил, що це в тебе? О, ні. Який жах! Давай я тебе врятую. О, важко було, але я впоралась. Дякую за допомогу, Тайра. Я вже прекрасна, але чогось не вистачає. Точно. Зробимо макіяж. Мені терміново потрібен мій особистий стиліст. Вона точно зробить для мене найкрасивіший макіяж. Алло, Глорія, скоріше приїжджай. О, ти вже тут? О, так, привіт. Я чула, що тобі потрібна моя допомога, і одразу прилетіла. Давай зробимо з тебе красуню. Я принесла весь свій набір. Потрібен цей пензлик, хоча ні, інший. Ні, не підходить. О, я знайшла відповідний. Давай припудримо тобі обличчя. Хо-хо-хо, чудово. Ух ти! Як багато пудри. Ще трохи. Ось так, ось так, ось так. О, що відбувається? Дивно. Ну, добре. Я б на таке не погодилась. Краще сама. Що ж придумати? Точно. В мене є палітра з фарбами. А пензликів немає. Проте в мене є серветка. Вона мені й допоможе. Ось так нанесу тіні. А тепер нафарбую губи. О, візьму трохи пудри у стиліста Тайри. Ніхто не помітить. Я хочу зробити гарний візерунок на очах. От, прикольно виглядає. Мені подобається. І на губах. Як класно! Ого! Ух ти, Тайро, ти чарівна! Я знаю. Глорія чудово впоралась з роботою. Дякую, більше нічого не потрібно. Це твоя оплата. Дякую, Тайро, обожнюю гроші. А це що? А можете мені також щось зробити на долар? Ну, ось так. І то дуже дорого за долар. Розсмішила мене. Нехай у Тайри розкішний макіяж, але в мене буде приголомшлива зачіска. У мене гарне довге волосся. Я зможу з ним багато всього зробити. О, вигадала. Дістаємо кросівки. Витягну шнурки. Нарізаємо шнурки на маленькі шматочки. Тепер зав'язуємо бантики на мої хвостики. Ось так. Вийшло мило. Але цього замало. Так, що мені ще придумати? О, точно! На моїй домашній роботі багато зірочок. Я можу приклеїти їх на своє волосся. Тепер моя зачіска виглядає дуже прикольно. Мені подобається. Тайра, як тобі? Ого, ось це так. У мене є свій перукар. Він точно знає, що мені потрібно. Накрутимо волосся, чудово. А тепер пофарбуємо їх у рудий.
Клас! Як смердить! Тайро, перестань! Мені нема чим дихати. Все готово. Моє волосся тепер таке гарне. Додамо золотий обідок. Я виглядаю на мільйон. Залишилось останнє вбрання. І з цим у мене проблем точно не буде. Я можу купити все, що захочу від наймоднішого будинку. О, знайшла. Купила ідеальну сукню. А я вирішила додати до своєї сукні трохи легкості. Приклеїмо вату. Ух ти, я почуваюсь справжньою принцесою. Виглядаю найкраще. Джил, як тобі? Моя сукня все одно краще. Не жбурляй у мене вату, припини. Ти зіпсуєш мені зачіску. Ліліан, ти така класна. Це все лише для мене? Ей, не штовхайся. Хоча зачекайте. О, пробач, Нейтан, це я, Тайра, пам'ятаєш мене? Тайра, ти така гарна. Це тобі. Це моя перша троянда, я згодна. Я буду твоєю до кінця днів. Дівчатка стали справжніми красунями та знайшли кохання. Челендж. Мене звуть Барбі. Взаємно. Що це? Я зараз впаду. Барбі, з тобою все гаразд. Це сонячні панелі, щоб в моєму будинку завжди була енергія. Прикріпимо зверху антенну, щоб краще ловити зв'язок з науковим штабом. Прикріпимо сюди. Тепер я можу ловити потрібні сигнали. Відбувається з'єднання. Будь ласка, не виходьте. Я допоможу тобі. З легкістю прикріплю твою прикрасу на будинок. Вийшло? Як гарно, дякую. Поцілунок. Як мило, завжди радий допомогти. Тепер треба повісити ліхтарик. Прикріпимо один сюди, така краса. Робот, а чим ти зайнятий? Я прикріпляю неонове світло до будинка. Таке світло краще сприймається мною. Тепер повісимо сюди камеру відеоспостереження. Щось не так. Камера не працює. Потрібно увімкнути режим електрик. Зараз полагодимо. Тепер працює. Привіт, міні-я. Ха-ха-ха. Привіт. Привіт. Ух ти! Це так чудово! А мені треба прикріпити на двері табличку з моїм ім'ям. Готово. Тут буде килим, а сюди повісимо ліану з квітами. Моя веранда стала такою фантастичною. Мені подобається. Дякую, робот. У тебе теж класний будинок.
Я готова. Було приємно познайомитись. Додамо побільше кольорів. Кожна дівчина любить квіти. Мені подобаються рожеві. Поставимо пару клумб тут і тут. Тепер постелимо доріжку з рожевого килима. Він такий м'який, тут стоятиме фламінго. Такий незвичайний птах. Барбі прикрасила галявину. Вийшло гарно. Я також хочу. З чого мені розпочати? Я знаю. Мені потрібно створити парк довкола свого будинку. Додамо проєкції рослин та хмарочосів. Тут стало затишніше. І навіть птахи літають. Вийшло справжнє місто у дворі. Оце так. Робот, ти мене вражаєш. Це неймовірно. Правда? Я намагався. Тримай це тобі, голографічна квітка. Я почув, що ти любиш квіти, Барбі. Це правда, дякую. Це так мило. Мені ще ніхто не робив таких подарунків. Ти найкращий сусід, робот. А ти найкраща сусідка, Барбі. Настав час прикрасити будиночок всередині. Тут багато роботи. З чого почати? Точно. Для початку підлога. Потрібна м'яка підлога. Викладу різнокольоровий м'який пазл. Ось так. Супер. Стало набагато краще. Час підкріпитись. Пожуємо жуйку. Та надуємо бульбашки. Ось так. Вони послужать мені чудовим декором. Робимо арку із кульок. Як гарно! Тепер приступаємо до картин. Я тут така гарна. І неонові вивіски. Сюди поставлю пуф. Мені потрібен стіл. Де ж він? Ось. На ньому я можу розкласти свій чайний набір. Настав час пити чай. Ось так. Як мило і так смачно. Всередині мій будинок виглядає порожнім. О-оу, у мене закінчилась зарядка. Час зарядитись. Створимо у будинку потрібні станції для моєї підзарядки. Потрібно швидше приєднати себе до зарядки, доки я не відключився. Я готовий. Підключаюсь.
Я відчуваю, як енергія розходиться по всьому механічному тілу. Ідеально. Повний заряд. Можна прикрасити кімнату. Постелимо тут килим для мого пса. Залишилось його створити. Домашній помічник. Створи мені мого собаку. Чудово. А ось і він. Ти такий добрий хлопчик. Назву тебе Робі. Тепер ти домашній помічник. Зроби на стелі зоряне небо. Так. Я так сумую за космосом. Але земля мій новий будинок. Робі, у нас тут чудово. Потрібна духовка для їжі. У мене є піца. Поки що вона крихітна, але достатньо розігріти її в мікрохвильовці. Це мій улюблений обід. Дивись, Робі. Вона зараз зросте в десятеро. Подивись. Готово. Так, ідеальна піца. Спробуємо. Ох, весь час забуваю, що я не маю рота. Потрібно покликати у гості сусідку Барбі. Що? Як я тут опинилась? Барбі, це тобі. Це піца виглядає смачно. Ого. Це неймовірно. Дякую, робот. Як смачно. Ого, в тебе навіть свій пес є. Як мило, який класний. У тебе дуже затишно. Давайте вийдемо прогулятись. Робі, ти теж. Тобі треба гуляти на свіжому повітрі. Чудово. Барбі, мій Робі знає команди. Робі, покажи серце. Ух ти! Він справді це зробив. Яка краса! Робі, а танцювати ти вмієш? Він впорається. Ти крутий пес. Давай пограємось у м'ячик. Я кидаю, а ти приносиш. Принеси м'ячик. Як чудово! Ой, а де Робі? Що? І навіть Робі також вміє. Ух ти! Ти впорався. Неймовірно. Так, Робі, ти молодець. Гарний.